У Мінобороні запустили проєкт добровольної мобілізації для військовозобов'язаних віком від 18 до 24 років. Що пропонують? Гідну фінансову винагороду, бойову підготовку за стандартами НАТО, соціальні гарантії, яких не пропонує жодна цивільна професія. І так, що передбачає контракт для військовозобов'язаних від 18 до 24 років? Контракт на 1 мільйон гривень, 200 тисяч гривень одразу при підписанні контракту та 800 тисяч гривень виплата двома частинами протягом усього сроку служби. Додатково 120 тисяч гривень на місяць плюс доплати за виконання бойових завдань до 2 мільйонів гривень на рік, можливість самостійно обрати частину та спеціальність, компенсація витрат на житло протягом служби, медичне забезпечення, іпотека під 0% річних після закінчення контракту. З повним списком умов можна ознайомитись у нас в телеграм-каналі. Висновки. Заманити молодь мішком грошей навряд чи вийде. А от знецінити жертву тих, хто тримає фронт 3 роки, легко.